Фотографії з фронту. Військовий волонтер Олег Кушнір привіз до Івано-Франківська виставку «Реалії війни». На світлинах воїни, які захищають українську землю від ворога. Чоловік розповідає, основна ідея виставки – показати, якою ціною відстоюється наша свобода.
А власне, це в основному місця нуля. Тобто це є Мар'їнка, дуже багато світлин з Мар'їнки, дуже багато світлин безпосередньо з Пісків, Лисичанськ, тобто в основному це передова. І військові, дуже багато є добробатів, правий сектор, трішки є Айдару, і, власне, в основному це все військові. Військові із безпосередньо Сходу. Я помітив, що, здається, війна зараз в гарячій своїй фазі, тим не менше люди живуть своїм життям. Нам сумісно забувати дуже швидко всі ці події. Тому я більш ніж переконаний, що такі зустрічі, вони важливі, особливо це з молоддю, та й не тільки з молоддю в цілому, тому що це хороше нагадування і хороший акцент на тому, що відбувається і яка є ціна.
Фотографувати воїнів волонтери почали ще у 2016 році. Олег Кушнір каже, чимало людей з цих світлин нині вже немає в живих.
Вони загинули і вони залишилися тільки в пам'яті на світлинах. І це в першу чергу шана їм. Разом з тим, багато фотографій ще буде, саме бійців, в тому числі ми хочемо розширити і вже працюємо над цим проектом, щоб кожен населений пункт міг дати частину своїх героїв, які ми могли показати і поїхати в інше місто і сказати, ці люди, вони віддали життя за нашу свободу. І в тому числі ці люди, це не люди, це герої, і їх варто пам'ятати, і їх варто знати в обличчя.
Відвідала виставку й студентка-переселенка з Донеччини Яна. Каже, ці світлини має побачити кожен. Особливо ті люди, яких війна практично не торкнулась. Зізнається, вона й сама тільки нещодавно усвідомила, що насправді відбувається в Україні.
Лише після 24 лютого я зрозуміла, що війна – це не десь там далеко, навіть якщо вона от була 40 кілометрів від Донецьку, моє місто, навіть тоді я не розуміла, наскільки це близько, що це реально, що це переживають люди, що це руйнує долі людей. Я побачила і була, можна сказати, під обстрілом, тому це страшно, і тому я знаю, що таке посидіти в коридорі і зрозуміти момент, коли ти вже очікуєш смерті.
Виставка «Реалії війни» мандруватиме Україною та Європою. Разом з тим військовий волонтер проводитиме зустрічі з людьми, на яких розповідатиме усю правду про війну в нашій державі. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».